Ну що, прийшов день Ікс, не пройшло й два місяці перебування мого в Україні, і сьогодні я їду додому. Ну, я... Так, і зараз я стою тут на зупинці, тут поруч нас колишній Т Р Ц Амстор в Кременчуці, і маршрут у мене Кременчук-Кишинів на маршрутки. Я буду добиратися. Замовляла через перевізника Блабас, вони передзвонювали, уточнювали, чи підходить мені час. З Кременчука він курсує тричі на день цей автобус. Ось такий в мене чемоданчик двадцять кілограм, сумочка. У мене ручна поклажа сім. Ну, я думаю, що там і семи нема моїй сірій сумочки. Ну, будемо видно. І чемодан. Ось мама мене проводить. Так, не пройшло й два місяці, як я їду додому в Хургаду, до своїх. Так що зустрінемося з вами вже по дорозі. Перша в нас зупинка. Ми зараз знаходимося на заправці в Миколаєві. Вип'ємо кави, можливо, якийсь ходох перекусимо. А, тільки одне. Мені прийшла смс, що мій рейс переносять, і плюс ще три години я буду гуляти в аеропорту. Так, ну що, я вже сьогодні вже в аеропорті Кишиневі. Е, проїзд у мене зайняв дванадцять годин. З них дві години ми стояли на кордоні. На кордоні в нас кордон пройшов легко, перевіряли документи. А зараз я в аеропорті Кишинів. Аеропорт, він доволі таки компактний, маленький, тут все зрозуміло. Якщо ви вперше подорожуєте, то я б рекомендувала вам вилітати через, саме через аеропорт Кишинів, тому що він такий маленький, компактний, тут все зрозуміло. Заходите тільки в аеропорт, шукаєте табло, коли ваш рейс, виліт, ось на таких екранах, бачите, жовті, жовтенькі такі. Знаходите тут ваш рейс і далі потім йдете, шукаєте ваше віконечко. Потім від-, віддають вам квиток і йдете на паспортний контроль. Ось бачите, скільки людей сьогодні, тому не дуже гарно видно. В другому поверсі аеропорту Кишинів у нас зала очікування і також кафе. Тут можна випити каву. Кава в середньому десь одна кава коштує три долари. Можна перекусити, але там такі, ну, сухі снеки, круасани, тости, там блинчики, різні бублики, сухе. Ну і тут у нас також зала очікування, тут у нас прильот, тут є також банки, можна обміняти гроші в цій частині аеропорту.
Скористатися послугами таксі, ну або орендувати машину. Ну і візитівка аеропорту Кишинів, ось такий гарний пілот і дві такі стюардеси. Біля нього завжди фотографуються, пожимають йому руку. Напевно, щоб завжди подорожувати, і подорож ваша була вдала, так що можна потиснути йому руку і щоб подорож була ваша вдала. А ми пішли далі. У мене рейс перенесли на три години, так що мені плюс ще три години тут кукурікать. Я хотіла вийти в місто, але так як немає де здати валізу, щось мені так не хочеться. Ну, сьогодні, до речі, сьогодні погода ще й радує, тому що я їхала, було якось похм-, похмуро, так, пасмурно. А сьогодні, дивіться, так уже на подвір'ї гарно. Ну, не буду вирушати в Кишинів, це якби я з кимсь була, я б обов'язково здала б чемодан, би там би знайшли і вирушила. А так не дуже бажаю. Ще один такий дуже приємний бонус тут в аеропорту Кишинева. Можна єсть віса, можна зважити свій багаж. Я цим скористалась. У мене один двадцять кілограм, другий сім. І я швидко туди-сюди переклала, он люди підходять, кладуть. Так що аеропорт Кишиньова за той час, що я тут сиділа, мене дуже порадував. І ще одне. Напевно, після цієї подорожі цей чемодан, я його купила в Україні за тисячу триста гривень. Це мені коштувало з пересилкою, з доставкою, тому що я їхала в Україну, в мене не було валізи, і, напевно, він <laughs> не витримає. Це буде його перша і остання подорож. Ну, я купила просто так, щоб перебути. Він вже, дивіться, трішки покривився. Я в Україну їхала з цією сіренькою сумочкою, вона сім-вісім кілограм можна вмістити, можна її зробити пщух, таку маленьку. А чемодана в мене не було. Чемодан у мене був такий м, десь на дванадцять кілограм. Ну, знаєте, хочеться ж взяти все і всім. Ну, ось якщо ви побачите, то чемодан, подивіться, як скривився, трошки мені його обтягли цим піщовою пленкою. Я з дому її взяла, я тут не обтягувала в аеропорту. Тут в аеропорту також можна обмотати власний чемодан. Ну, я самостійно обмотала, ну він такий, бачите, він не проживе. Ну, подивимось, як він буде себе е, почувати до Хургади. На цьому чемодані ще є така штучка, секретний кодовий замок. Бачите, я поставила. Тут секретний код, я вам його не буду говорити. Так що надіюсь, що він доживе й дотягне. Господи, дай Боже.
Та-та-та-там, та-там, все, я отримала свій квиток, пройшла зону паспортного контролю. До речі, хочу відмітити, вони тут дуже такі оперативні. Аеропорт маленький, людей дуже багато, але вони дуже, дуже, дуже якісно працюють, дуже швидко, оперативно. Бокси подають оці, щоб свої особисті речі клав і бігом на камеру, отак проходило воно. Ну, отже, я скажу, що в аеропорті працюють дуже оперативно. Так що тепер буду шукати свій вихід. Ну, хто був в аеропорті Кишинів, його тут не важко шукати, тому що він, ви зараз побачите самі. Тому що ось зона вильоту, ось тут гейти. І погляньте, від першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, ну, по дев'ятий гейт, ось такий. Оцей весь аеропорт. Так що, хто летить вперше, не переймайтеся. Якщо ви летите через Кишинів, тут заблудитися майже нереально. В мене гейт другий, так що до цього гейту під'їде автобус. Бачите, під'їжджає автобус, провірять квиток і... Ні, це не мій гейт ще. Мій ще закритий. Хоча, дивіться, вже відкритий другий гейт, ну це кудись на Румунію чи на Рим. На Рим, напевно, летять. І ось так я так само поїду. Так що, хто летить через Кишинів, ще раз говорю, не переймайтесь, ви тут не заблукаєте. Тут все зрозуміло, він маленький, компактний, і вони розуміють українську мову. Не перестає мене радувати. Тут можна набрати водичку, якщо у вас є така пластикова бутилочка. Так, зараз ми підносимо. Ану, нажимаємо старт. О, дивіться, як воно наливається. І нуль п'ять водички вам налилось безкоштовно. Ось такий у них банкомат в аеропорті води. А ну зараз спробуємо. Доволі таки смачна вода. Так, і одна з улюбленіших зон в аеропортах – це зона duty free. Так, ще раз говорю, аеропорт маленький. Тут, не знаю, на що акції. Антон говорить, подивись, що по акції. Я так глянула, акцій ніяких немає. Наприклад, Jim Beam ось такий коштує двадцять сім євро. У аеропорту Кишинів усе в євро. Щоб сказати великий вибір і чогось дуже багато, тут немає, ви тут такого не знайдете. Але тут, я думаю, все, що вам потрібно, ви знайдете необхідне взяти на подарунок, сувенір. Ось тут Jack Daniel's коштує двадцять сім євро. Тільки я не пойму, тут літр.
Напевно, не літр, сімсот. Так це тоді не дуже й вигодно, напевно. А отакий медовий коштує двадцять сім. Чого ж це тоді не літр? М? Я думала літр, думаю, вигідно буде як. А ну десь тут треба пошукати. Да. нуль сім. Не розумію. Напишіть в коментарях. А, є, є акція чи ні? Так немає, дивіться. Ну нема. Red Label, де тут акції? Нема. Ну то ж якесь, скільки там, чверточка віскі. Щось я не цей. А, Jim Beam. Напевне, Jim Beam по акції двадцять сім євро. Літровий. Літр? Да, літр Jim Beam. двадцять сім євро. І, і все. Так, садять нас ось такий автобус. Тому що тут автобусом тільки будуть вести. Ось я сідаю тут. Ого, а тут вільно? І будемо вирушати. Ось десь там літак наш стоїть, Fly One. Ну, в аеропорту Кишинів завжди підвозять автобусом. Тут так. Так, ну що, поїхали. Так, доставили нас до літака. Звичайно, прохолодно. Холодно, вітер такий. І ось будемо заходити в такий літак. Компанія Fly One, це чартери. Чартерами возять. І тепер залишається тільки одне, в який же ж термінал привезуть нас. В більшості випадків термінал два. Ну, може бути все, що хочеш. Так що надіємося, що Антон розвідає, в який термінал я прилечу, і там мене зустріне. Так, нарешті я долетіла. І ось тут вас будуть закликати ваші турагенти. А справа ви тільки виходите і бачите віза, прайс двадцять п'ять доларів. Оце тут купувати візу. Ось банки, No Marina. І тут банки, тут можна купити візу за двадцять п'ять доларів. Не ведіться на туроператорів. І ось по прильоту вам дадуть такий ваучер, віза. І ви її заповните. Після того, як вклеїли, вам дадуть таку візу, і ви її повинні заповнити. З собою мати обов'язково ручку. Тут немає нічого важкого, тут прізвище, ім'я, дата народження, національність, паспортні дані і в якому ви отелі будете знаходитись.
Так, і тут ви сп- пройшли всі паспортні контролі, всі візи заповнили і спускаємось ми для отримання багажу. Ну, я так швидко всі процедури пройшла. Ще раз напоминаю, віза відразу, там написано прайс двадцять п'ять доларів і відразу туди йдіть. Там немає ні черги, нічого, тому що ці е, туроператори, вони просто закликають і за руки тягнуть, щоб ви йшли і купляли візу в них. А в них віза буде коштувати дорожче, тому що там або двадцять п'ять, е, о, тому що в банку двадцять п'ять доларів, а в них буде двадцять сім двадцять вісім, а від деяких людей я взагалі чула, що і тридцять доларів. Так що тут е, ще останній провіряють ваші чемодани тут в, при виході. Ну, мене пропустили, глянули на мене, може, я така вимучена, чи вже на місцевих схожа, каже, йди, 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 йди. А десь зустрічають тут мої мене. А ну, де ж тут? Так довго валізи чекали, це просто, просто жесть якась була. Так. Де мої хлопці? О, як тепло! Як тепло на вулиці. О, я бачу своїх хлопців. Да! Привіт, привіт, моє сонечко, привіт. Привіт.
Привет. Держи.
Дякую. О, диви як. Хух, ми так довго валізу чекали, страшне. Ну, розпаковку зробимо вдома, так? Так, я вже вдома на квартирі. І ось покажу міні-розпаковку, що ж я ж таке привезла. Привозила все, що заказував Антон, Юля. Ну, найперше, це колбаса. Ще сало, ну воно в холодильнику. Ми зразу закинули в морозилку. Далі Джек Джеймсон, цукерки. Цукерки червоний мак, ромашка, слівки-лінівки. Це такі на подарунок. Я подарю малому в садочок. А тут у нас дивиться містер Кенді, він з Стасіком дружить тут, місцевий. І ми йому також подаримо. Далі кілограм кальмару, шоколадки ось такі, кабаноси, ну і, звичайно, одяг дітям, лего, два набори лего, потім два набори машинок було. Що в тебе там було, Антон? Чи Стасік?
Два Hot Wheels, ну і одяг. Одяг вже показувати не буду. Ну, ось таке ми привозимо. Ось такого нам не вистачає в Єгипті. Це ковбаси, сала, е- гарних цукерок. І все. А, ну ще й книги взяла. Малому букварик і там якісь ще для розвитку мислення, мовлення. Ось такий набір. Антон каже, таке вроді би, ну, ну і одягу я малому накупила, і босоножки, і кросовки. Ну, я не буду показувати, я вважаю це недоречно. Каже, що, що можна було набрати на двадцять кілограм? Ось, воно на столі. Того кілограм, того кілограм, того кілограм. Воно чемодана три з половиною кілограм пустого. Так що отакий вес, отаке можна привезти з України в Єгипет. Так, і на цьому мої пригоди, моя подорож з України в Єгипет завершується. До нових зустрічей, всім па-па!